Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Послухайте вірш. З нього ви дізнаєтесь, про що ми сьогодні будемо з вами розмовляти. Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила, в нім священне слово воля, що рятує від неволі. Будь же, рідна Україно, під гербом цим вільна й сильна, хай про тебе в цілім світі знають всі дорослі й діти. Так, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про державний символ України – герб. Герб нашої держави – золотий тризуб на синьому щиті. Це оберіг нашої землі. Цей знак прийшов до нас з давніх часів. Існує дуже багато версій про походження тризуба. Одна з них говорить про триєдність життя – батько, мати й дитя, які символізують силу, мудрість і любов. Сучасний герб можна побачити на державних установах, паспорті, гривнях, печатках. А ще герб відображає єднання трьох стихій – землі, води, повітря, без яких неможливе життя. А ще існує така думка, що у гербі зашифровано слово «воля», а це те, до чого прагнули українці – жити вільно на своїй землі. Тризуб об'єднує українських патріотів, які сьогодні захищають нашу самостійність, незалежність і територію нашої держави. Для українців у всьому світі тризуб символізує зв'язок із батьківщиною. А зараз пропоную відгадати загадки. Ну що, готові? Тоді починаємо. Слухайте уважно. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Наступна загадка. Знак держави головний. Всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Відгадайте, що це?
Молодці! Гадаю, що ви чудово впорались із завданням. 19 лютого – День Державного герба України. Я вам бажаю про війни назавжди забути. Хай лунає пісня солов'їна і процвітає з кожним днем країна. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую вам за увагу!